Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Дивіться, хто до нас з вами сьогодні завітав? Хто це приїхав? Це котик приїхав до нас у гості на такій рожевій гарній машині. А кого це він нам привіз? Подивіться. Він нам привіз ось таку іграшку. Звуть її Мотрійка. Але їх багато, мотрійок. Ви бачите, щоб було багато мотрійок у нас тут? Ні. Ану, Мотрійчка, ану відчинись. Мотрійко, Мотрійко, відчинись. Давайте подивимось. Ой, а тут ще одна мотрієчка є. Давайте зараз всі скажемо. Мотрійко, Мотрійко, відчинись. Ой, і ще одна мотрієчка є в нас тут. Дивіться, які гарні мотрійки в нас з вами. Мабуть, може і ця відчиняється? Давайте скажемо разом. Мотрійко, Мотрійко, відчинись! Ой, ще тут є одна мотрієчка. Я вже багато в нас мотрійок. А мені здається, що і цю можна відчинити. Давайте ще раз з вами скажемо. Мотрійко, Мотрійко, відчинись! Ой, а ці вже нічого нема. Дивіться, скільки в нас тут мотрійок. Багато мотрійок. Була одна, а ми коли її відчинили, то стало у нас багато мотрійчок. Але ми можемо їх ще і зібрати. Давайте заново. Збираємо мотрійку, ось так вставляємо одну в одну. Тепер у нас стало їх менше. І ще менше. І тепер, якщо ми її сховаємо, у нас буде одна мотрієчка. Мотрійка гарна, красива. Наші ручки з вами працювали, а тепер хочуть відпочити. Давай тріш, давайте трішки з ними пограємо. Наші пальчики трудились, мотрійки наші гарно відкривали, а тепер хочуть з вами погратися. Будувала хатку мотрійка, пожаліла пташечку, насварила кішечку, пташечкам насипала зерна. Сьогодні багато справ зробили наші гарні долоньки. Ось такі вони в нас. Ми погралися з мотрійчками. Подивіться, скільки у нас зараз мотрієчок? Одна мотрієчка і один котик. Мотрієчка в нас синенька, гарненька, і в ній іще живуть ось такі гарні мотрійки. Ось вони всі живуть в одній мотрієчці. Подивіться, їх тепер у нас багато. Вони вам дякують, що ви з ними погралися.
До побачення, мої любі, до наступної зустрічі!